Історія досліджень морської біології на глибоководах насичена цікавими відкриттями та викликами. Початки досліджень у цій галузі сягають 19 століття, коли вчені почали вивчати життя на значних глибинах. Одним з перших відомих відкриттів було виявлення глибоководних риб, які мають адаптації до високого тиску та низьких температур. У 30-х роках було здійснено перші підводні експедиції, що дозволили вивчити більше про життя на глибоководах. Важливим кроком у дослідженнях стала розробка спеціальних підводних апаратів, які дозволяють спостерігати та збирати зразки на великих глибинах. Одним із найвідоміших відкриттів було виявлення гідротермальних вентилів, де відбувається унікальний процес хіміосинтезу, що підтримує життя без сонячного світла. Завдяки дослідженням глибоководних екосистем вчені змогли виявити багато нових видів, які адаптувалися до екстремальних умов. Наприклад, деякі види риб мають світлові органи, які використовують для приваблення здобичі у темряві. Інші види мають особливі механізми регуляції тиску, що дозволяють їм виживати на великих глибинах. Історія досліджень глибоководних екосистем свідчить про постійний розвиток науки та пошук нових знань про життя у водних просторах, які залишаються загадковими та незрозумілими для багатьох. Вивчення морської біології на глибоководах є важливим напрямком наукових досліджень, які допомагають розкрити таємниці цих унікальних екосистем. Основні відкриття у глибоководних дослідженнях відкрили перед науковим світом захоплюючі факти та унікальні особливості цих екосистем. Одним із ключових відкриттів стало виявлення гідротермальних вентилів, де відбувається унікальний процес хіміосинтезу. Цей процес дозволяє організмам виробляти енергію без сонячного світла, що є надзвичайно важливим для життя на великих глибинах. Дослідження гідротермальних вентилів дозволили виявити нові види бактерій та організмів, які адаптувалися до цих умов. Ще одним захоплюючим відкриттям було виявлення глибоководних коралових рифів, які створюють унікальні екосистеми для багатьох видів риб та інших морських організмів. Ці коралові рифи мають велике значення для біорізноманіття та збереження морських видів. Дослідження глибоководних рифів дозволили виявити нові види коралів та інших морських організмів, які раніше були невідомі науці. Ще одним цікавим відкриттям було виявлення глибоководних риб, які мають унікальні адаптації до екстремальних умов. Деякі види риб мають світлові органи, які використовують для приваблення здобичі у темряві, тоді як інші види мають особливі механізми регуляції тиску, що дозволяють їм виживати на великих глибинах. Ці адаптації роблять глибоководних риб унікальними та цікавими об'єктами для досліджень.
Важливим відкриттям у глибоководних дослідженнях було також виявлення нових видів мікроорганізмів, які грають важливу роль у біорізноманітті та екосистемах глибоководдя. Ці мікроорганізми впливають на процеси хіміосинтезу, циклів поживних речовин та інші аспекти життя у водних просторах. Дослідження цих мікроорганізмів допомагають краще зрозуміти функціонування глибоководних екосистем та їх взаємозв'язки з іншими організмами. Усі ці відкриття в глибоководних дослідженнях свідчать про неймовірну різноманітність та складність життя у водних просторах, які залишаються однією з найбільших таємниць природи. Адаптації до умов глибоководдя включають унікальні стратегії, які дозволяють організмам виживати та процвітати в екстремальних умовах глибоководдя. Однією з найцікавіших адаптацій є здатність деяких видів риб виробляти світло за допомогою світлових органів. Це світло використовується для приваблення здобичі у темряві глибоководдя. Наприклад, глибоководна риба, англійський капелан, меланоцетус, має спеціальний світловий орган, який виглядає як вудка зі світлом на кінці, що допомагає їй привабити малих риб та креветок. Інші види риб мають світлові органи на животі або боках, які використовують для маскування або комунікації з іншими особинами. Ці унікальні адаптації дозволяють рибам виживати та полювати у темряві глибоководдя. Ще однією цікавою адаптацією є здатність деяких видів глибоководних організмів регулювати тиск у своєму тілі. На великих глибинах тиск може бути надзвичайно великим, що створює виклики для організмів, які живуть там. Деякі види риб мають спеціальні механізми, які дозволяють їм регулювати тиск у своєму тілі, щоб уникнути ушкоджень та адаптуватися до умов глибоководдя. Наприклад, глибоководна риба, глибоководний ангел, Псевдоліпаріс свайрей, має геліоцити, які допомагають їй регулювати тиск у своєму тілі та уникнути компресії легень. Ця адаптація дозволяє рибі виживати на глибинах понад 8 тисяч метрів, де тиск може бути надзвичайно великим. Крім того, деякі види глибоководних організмів мають особливі механізми або структури, які дозволяють їм ефективно використовувати рідкісне джерело їжі у глибоководах. Наприклад, глибоководні губки можуть фільтрувати воду, щоб здобути поживні речовини, які розчинені у ній. Цей механізм дозволяє губкам виживати у водних просторах, де інші види можуть мати обмежений доступ до їжі. Такі адаптації дозволяють глибоководним організмам ефективно використовувати ресурси та виживати у важких умовах глибоководдя. Усі ці унікальні адаптації свідчать про неймовірну різноманітність та складність життя у глибоководах, де організми розвинули унікальні стратегії для виживання та процвітання. Біорізноманіття глибоководних екосистем вражає своєю різноманітністю та унікальністю. На глибинах, де панує темрява та великий тиск, існує цілий світ різноманітних організмів, які адаптувалися до цих умов.
Одним із найцікавіших аспектів біорізноманіття глибоководдя є велика кількість нових видів, які постійно виявляються в ході досліджень. Наприклад, у 2019 році було виявлено новий вид глибоководної акули, який отримав назву Etmopterus lailae. Ця акула має унікальну світлову пляму на животі, яка допомагає їй залишатися невидимою для потенційних хижаків. Крім того, у глибоководних екосистемах можна зустріти різноманітність коралових рифів, які створюють унікальне середовище для життя багатьох видів риб та інших морських організмів. Глибоководні корали можуть мати незвичайні форми та кольори, що робить їх особливо привабливими для досліджень. Крім того, біорізноманіття глибоководдя включає в себе різноманітність мікроорганізмів, які грають важливу роль у функціонуванні екосистем. Деякі мікроорганізми виробляють поживні речовини за допомогою хіміосинтезу, що є ключовим процесом для життя на великих глибинах. Усе це свідчить про неймовірну різноманітність та складність життя у глибоководних екосистемах, які залишаються одними з найцікавіших об'єктів для наукових досліджень. Екосистеми глибоководдя є надзвичайно складними та унікальними середовищами, де різноманітні види організмів взаємодіють у складних екологічних системах. Однією з цікавих особливостей глибоководних екосистем є наявність гідротермальних вентилів, де відбувається унікальний процес хіміосинтезу. Ці вентилі створюють умови для життя спеціалізованих організмів, які використовують хімічну енергію для синтезу органічних сполук. Наприклад, бактерії, які здійснюють хіміосинтез, є основою харчового ланцюга у глибоководних екосистемах. Цей процес є важливим для життя на великих глибинах, де сонячне світло не проникає. Ще однією цікавою особливістю є наявність глибоководних коралових рифів, які створюють унікальне середовище для життя багатьох видів риб та інших морських організмів. Ці корали можуть мати незвичайні форми та кольори, що робить їх особливо привабливими для досліджень. Крім того, глибоководні корали є важливими утвореннями для біорізноманіття та збереження морських видів. У глибоководних екосистемах можна також зустріти різноманітність видів риб, які адаптувалися до умов глибоководдя. Деякі види риб мають унікальні адаптації, які дозволяють їм виживати та полювати у темряві глибоководдя. Наприклад, глибоководна риба, англійський капелан, має світловий орган, який використовує для приваблення здобичі. Ця адаптація допомагає рибі виживати та полювати у темних умовах глибоководдя. Крім того, у глибоководних екосистемах можна зустріти різноманітність мікроорганізмів, які грають важливу роль у функціонуванні екосистем. Деякі мікроорганізми виробляють поживні речовини за допомогою хіміосинтезу, що є ключовим процесом для життя на великих глибинах.
Усе це свідчить про неймовірну різноманітність та складність життя у глибоководних екосистемах, які залишаються одними з найцікавіших об'єктів для наукових досліджень. Один із найцікавіших видів, що населяють глибоководні екосистеми – глибоководна акула гобіїт Chlamydoselachus anguineus. Ця акула має довге вужоподібне тіло та незвичайний зовнішній вигляд, що робить її однією з найбільш дивовижних представників морського світу. Ще одним цікавим видом є глибоководний кальмар, гігантський архітоніс, Architeuthis dux, який може досягати величезних розмірів та вважається одним з найбільших кальмарів у світі. Його величезні пастки та загадковий спосіб життя роблять його об'єктом захоплення для дослідників та любителів морської біології. До інших цікавих видів, що населяють глибоководні екосистеми, відноситься глибоководний краб Кокінія Ківа хірсута, який має незвичайний зовнішній вигляд та унікальні адаптації до умов глибоководдя. Цей краб був відкритий у 2005 році та вразив науковців своєю незвичайною зовнішністю та поведінкою. Його характерні волоски на клешнях та ногах роблять його одним із найцікавіших представників глибоководних організмів. Ці види разом з іншими унікальними організмами створюють неймовірну різноманітність та красу глибоководних екосистем, які залишаються джерелом захоплення та досліджень для вчених та любителів морської природи. Загрози для глибоководних екосистем включають різноманітні чинники, які можуть негативно впливати на життя та біорізноманіття у цих унікальних середовищах. Однією з основних загроз є забруднення води та дно глибоководдя відходами та хімічними речовинами. Викиди від промислових підприємств, сільськогосподарській діяльності та інші джерела забруднення можуть мати серйозний вплив на морське життя та екосистеми. Наприклад, пластикові сміття можуть негативно впливати на риб та інших морських організмів, які можуть плутатися у пластикових відходах або споживати їх, що може призвести до серйозних наслідків для їх здоров'я та виживання. Іншою загрозою є зміна клімату, яка може призвести до збільшення температури води та кислотності, що може негативно вплинути на життя глибоководних організмів. Наприклад, зміни в температурі можуть вплинути на розподіл видів риб та інших морських організмів, що може призвести до дисбалансу у екосистемах глибоководдя. Додатковою загрозою є незаконний та недопустимий промисел, який може призвести до перенаселення та вичерпання популяцій деяких видів риб та інших морських організмів. Наприклад, незаконний вилов риби може призвести до зменшення чисельності видів, які відіграють важливу роль у глибоководних екосистемах.
Для збереження глибоководних екосистем та запобігання загрозам необхідні ефективні заходи охорони та управління. Одним із ключових заходів є створення морських заповідників та морських охоронних зон, де заборонено промислову діяльність та вилов риби. Ці зони дозволяють організмам відновлюватися та розвиватися без втручання людини, що сприяє збереженню біорізноманіття та екологічної рівноваги. Крім того, важливо впроваджувати програми моніторингу та наукових досліджень для вивчення стану глибоководних екосистем та вчасного виявлення загроз. Тільки шляхом спільних зусиль науковців, урядових органів та громадськості ми зможемо забезпечити охорону та стале використання глибоководних ресурсів для майбутніх поколінь. Майбутнє досліджень глибоководних екосистем обіцяє багато цікавих відкриттів та можливостей. Одним із напрямків досліджень є вивчення впливу зміни клімату на глибоководні екосистеми. Прогнозується, що зі збільшенням температури води та кислотності може змінитися розподіл видів та біорізноманіття у цих унікальних середовищах. Дослідження впливу забруднення води та дно глибоководдя на морське життя також залишається актуальним напрямком наукових досліджень. Важливо вивчити наслідки забруднення та розробити стратегії для збереження та відновлення глибоководних екосистем. Додатковою цікавою галуззю досліджень є вивчення нових видів та адаптацій глибоководних організмів. Кожен новий вид, який виявляється, відкриває перед науковцями нові можливості для вивчення біорізноманіття та еволюції у глибоководних екосистемах. Також важливим напрямком досліджень є розробка нових технологій для дослідження глибоководних областей. Розвиток підводних апаратів та датчиків дозволить науковцям отримувати більше даних про життя на великих глибинах та розвивати нові методи досліджень. У майбутньому важливо продовжувати спільні зусилля науковців, урядових органів та громадськості для збереження та охорони глибоководних екосистем. Тільки шляхом спільних дій ми зможемо забезпечити стале використання ресурсів та зберегти унікальність цих унікальних середовищ для майбутніх поколінь.